У Дніпровській обласній організації Національної спілки журналістів України відбулася презентація культурно-мистецького проєкту «Воїни світла. Митці». Він документує та меморіалізує участь українських митців у спротиві російській агресії. На презентації побував журналіст Олексій Доніченко.
На презентацію проєкту завітали журналісти, волонтери і студенти. Серед присутніх і ті, хто розповідає про війну очима творчих людей, які взяли до рук зброю і стали на захист України. Творча група поділилася подробицями реалізації культурно-мистецького проєкту «Воїни світла. Митці». Реалізує його громадська організація «Краєзнавчо-культурне товариство «Дія» за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Інформаційний партнер проєкту – телеканал D1.
Проект «Воїни світла митці» ми замислили як початок серії проєктів документальних фільмів про, умовно говорячи, ненароджених для війни мирних українців, які взяли в руки зброю для того, щоб захистити Україну, які зараз воюють на передовій або там були <clears throat> впродовж певного часу на війні. Цей фільм саме присвячений митцям. Ми будемо розповідати їхню історію для того, щоб показати, власне, за що вони воюють. Це такий проект культурної дипломатії. Ми одразу створюємо дві версії українською і англійською мовою для того, щоб показати його і за кордоном. Цей проект реалізується за фінансової підтримки Українського культурного фонду, тобто це державні гроші. Він став переможцем дуже важкого конкурсу, це грантовий проект, а також за приватне фінансування, оскільки проект має таку потужну, досить суттєвий відсоток співфінансування. Український культурний фонд обирає тільки ті проекти, які актуальними є зараз, які є соціально важливими для України, і цей проект був підтриманий там з дуже високим рейтингом, тому що це зараз, власне, те, що і в більшості потребує Україна. Отакі от культурні продукти, які будуть розповідати про цю війну, правду про цю війну від перших осіб за кордоном і сприяти міжнародній підтримці України.
Головні герої повнометражного документального фільму – українці, які змінили культурну діяльність на військову справу.
Цей фільм має вийти на глибоке ідейне і філософське узагальнення. Виявляється, що в 21 столітті знову в нашу країну приходить зло, але, на жаль, певна частина людства і, можливо, вимушений констатувати, і деяка частина невелика, але українського суспільства не розуміє, що в нашу дійсність увірвалось нове зло, новий нацизм. І от цю категорію потрібно дати для розуміння широкій аудиторії, і українській, і міжнародній. І хто це зробить, як не митці, котрі на духовно високому і глибокому, і широкому рівнях саме пропускають через себе ці категорії. Поєднання художньої і творчої синергії Дасть нам результат, котрий ми можемо пред'явити усьому світу, в який буде позначено про категорії добра і зла у сучасному світі. Тому наші воїни – це воїни світла, митці.
Фільм присвячено пам'яті дніпровського актора Якова Ткаченка. Він вступив у ЗСУ добровольцем. На жаль, чоловік загинув на фронті. Серед працівників телеканалу D1 також є люди, які стали на захист батьківщини. Сучасні журналісти є літописцями цієї війни.
Покликання журналістів, особливо зараз в умовах під час війни, документувати злочини, фіксувати, зберігати це для наступних поколінь. Зараз ми об'єднуємо зусилля усі, і журналісти, медійники, і митці, і для того, щоб привернути увагу до того зла, яке нині відбувається в нашій країні, і для того, щоб зберегти історію і для майбутніх поколінь. Ми сьогодні переконалися в тому, наскільки він важливий, і навіть під час сьогоднішнього заходу наші колеги із інших міст і волонтери, вони радо запропонували свою допомогу, підтримку.
Прем'єра повнометражного документального фільму планується восени поточного року. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.